Доброти, обізнаності та милосердя. Це Броварський навчально-виховний комплекс, який очолює Андрій Вікторович Холодний. Виховання та розвиток обдарованих дітей в ім'я збагачення інтелектуального творчого потенціалу країни – почесна місія ен ве ка. Заклад знаходиться у постійному пошуку нових форм і методів роботи, що відповідають новому змісту освіти. Гордістю закладу є золоті та срібні медалісти, спортсмени, активісти, призери та переможці других та третіх етапів всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. Восени навчально-виховному комплексу виповнюється сорок років, а це означає, що також ювілейним і є випуск дві тисячі сімнадцятого року, який нараховує сорок п'ять учнів ліцею. Майбутня еліта нації, випускники ліцею математичного профілю, учні одинадцятого А класу, класний керівник Світлана Олександрівна Любимова, диригент дитячих настроїв та поривань. Упевнено крокують майбутні перекладачі, журналісти, випускники ліцею профілю іноземної філології, учні одинадцятого Б класу, класний керівник Наталія Миколаївна Примак, досвідчений учитель та мудрий педагог. Бажаємо випускникам дві тисячі сімнадцятого року творчих злетів, здійснення мрій і бажань, любові і наснаги.
Зараз вони стануть, ми підемо додому.
Ми зможемо все в житті досягнути, ми зможемо все здолати, пройти, ми зможемо все найкраще здобути, бо ми, ми такі молоді. Школа наша надія! ен ве ка це кроки до мрій! Сьогодні не повториться завтра. Лови цю мить, зберег твою, мою, нашу правду. Нехай кричить
Так голосно, щоб чули далеко, так тихо, щоб відчули усі. Я знаю, спершу буде нелегко, але ми такі молоді, ми зможемо все в житті досягнути, ми зможемо все.